Для покращення температури зроблений відступ між трубками десять сантиметрів. Ви можете бачити, вона вкладена біля щільно. Також зони у вікна знову зроблені шагом п'ять сантиметрів. І зона порогу ви можете бачити також утеплена. Далі ми йдемо в коридор. Коридор і санузел у нас один теплий контур, він спільний. Ось так він наматаний. Заходжу в санузел. Тут у нас, ви можете бачити, буде майбутній трап. Під нього зроблена закладна водорозетка під душ, інсталяція з змішувачем гігієнічного душу і водорозетка на умивальник. Також за замовленням заказника була зроблена додаткова розетка холодної води під майбутнє відерце з холодною водою. Все, все ж таки це баня. Далі ми йдемо, повертаємося в коридор, де ви можете бачити ось така зона для майбутнього нашого обладнання. Виведені закладні трубок, які в майбутньому будуть підключатися до нашого обладнання. Також в кутку виведена холодна, виведена холодна вода і каналізація під, під стиральну машину. Далі в нас є, йде